Після двадцять четвертого серпня перетинати кордон з протермінованими документами мають право тільки ті. Привіт усім! Після того, як закон про продовження документів і легальності перебування українців на території Польщі опублікований в Dzienniku Ustaw, у вас виникає дуже багато запитань щодо перетину кордону з тими документами, які є продовжені або які не є продовжені. Це стосується ковідних продовжень, які закінчуються і що далі, і так само тих документів, які закінчуються вже після двадцять четвертого нуль другого. Сьогодні в цьому відео я буду намагатися максимально коротко і ясно розповісти, хто має право перетинати кордон, хто не має. Тому обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк і зробіть репост, так, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. І, звичайно, подякувати мені за зроблену роботу, а також підписуйтесь на цей канал і увімкніть дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу, де ви також можете задавати питання і отримати на них відповіді. Отже, давайте почнемо з документів, які були продовжені у зв'язку з карантином і які закінчилися до початку війни. І ви маєте термін до тридцятого липня, щоб себе легалізувати на території Польщі. Чому до тридцятого липня? Тому що першого липня, якщо все буде по плану, приймуть закон, першого липня відмінять ковідні продовження і будете мати ще тридцять днів. Тобто тридцяте липня – це критичний термін. То всі люди, які заїхали ще до початку війни і документи закінчилися до початку війни, тим людям потрібно себе легалізувати до тридцятого липня. Ви маєте право перетинати кордон в сторону України без проблем і на тих самих документах до тридцятого липня маєте право повернутися. Але зауважу, якщо ви, наприклад, заїжджаєте на продовженій візі, то до тої продовженої візи має бути запрошення. Тому що вона вам колись була видана на роботу, і якщо ви по ній перетинаєте кордон, значить ви їдете на роботу. Мені здається, що з документами, які були продовжені у зв'язку з карантином, все зрозуміло. До тридцятого липня можна ще перетинати кордон, заїжджати, виїжджати, але після того числа, думаю, такої можливості вже не буде. Щодо тих людей, які заїхали до війни, а їхні документи закінчилися після початку військових дій. Подібна ситуація, тому що заїхали до початку війни, закінчилися документи після початку військових дій, і песель Укр ви не можете отримати, дію встановити не можете, тобто повноцінний статус Укр ви не можете собі зробити. То ваш перетин кордону відноситься до карантинних. Тобто до тридцятого липня ви можете виїжджати, заїжджати по протермінованих документах, які були продовжені. Після тридцятого липня такої можливості не буде. І для тих, кому потрібно перетинати кордон в ту чи іншу сторону, тим потрібно думати, що для цього треба зробити, щоб себе легалізувати. Ну, віза, відновлення без візу або подача на карту побиту і утримання в кінцевому результаті. Якщо ж ви не плануєте перетинати кордон, вас все влаштовує, ви будете тільки в Польщі, то можна нічого не робити, ваші документи продовжені до четвертого березня двадцять четвертого року.
Але наголошу, для тих, хто хоче перетинати кордон, планує перетинати кордон по цих документах, тут до тридцятого липня ви можете без проблем перетинати, після тридцятого липня потрібно буде робити інші документи. Ну і, звичайно, ті люди, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого, там по будь-яких документах, але на підставі статуса Укр. Тобто у вас має бути ПЕСЕЛЬ Укр, Дія ПЛ, М-обиватель реєстрація і дійсний статус Укр. Бо якщо ви виїдете, не знаючи, що у вас статус Укр не дійсний, а ваші документи протерміновані, і на кордоні, перевіри-, перевіривши базу, виявиться, що у вас статус Укр не активний, скасований, то вас не пропустять на кордоні, а просто скажуть, і, там, наприклад, якщо ви по безвізу заїжджаєте, дев'яносто днів коридор, або зробіть собі візу. Тому тут треба перевіряти, чи статус Укр працює і діючий, і тоді їхати, або бути впевнений, що у вас є можливість зробити документи в разі форс-мажору, що вас не пропустять на кордоні. Тому що, ви знаєте, трапляються різні випадки, люди навіть не виїжджали, а в них статус Укр злітає, хтось виїхав на два дні, теж статус Укр пропав, хтось виїжджає і все добре, і нічого не трапляється, заїжджають без проблем. Ну, тут треба статусом Укр вважати, перевіряти і контролювати цей процес. Щодо подорожей в сторону Європи зі статусом Укр, теж запитуєте, так можна, але до тридцяти днів. Тому що якщо ви будете довше тридцяти днів за межами Польщі, ви втрачаєте статус Укр. Це правило зберігається і після двадцять четвертого серпня, коли почне діяти вже нова устава. Підсумовуючи це відео, можна сказати, що після двадцять четвертого серпня перетинати кордон з протермінованими документами мають право тільки ті, хто заїхав після двадцять четвертого нуль другого. Всі, хто заїхав до і закінчилися документи до початку війни, всі, хто заїхали до початку війни і документи закінчилися після початку війни, після двадцять четвертого серпня просто по протермінованих документах перетинати кордон не зможуть. Їм для того потрібно будуть, їм для того потрібно буде отримувати інші документи, тобто нову візу, нову карту, відновлення без візу. Тому що статус Укр вони не можуть зробити. Всі, хто заїхали після двадцять четвертого нуль другого і мають статус Укр, вони і надалі зможуть вільно перетинати кордон по протермінованих документах. Друзі, всім дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости, залишайте свої коментарі. Як завжди, з вами Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.